От дивіться, я питаю про карму США, а мені завжди так починають розповідати трішки те, що було раніше і взагалі що є, а потім вже те, що буде. От дивіться, мені показали, що зараз США вважають себе тими, хто повністю керує світом і встановлює правила над всіма людьми. Оце люди, які є населення країн. Це вони керують, це вони мають всі важелі впливу на них і ще й встановлюють правила. Отакі вони. Але далі, дивіться, що показали мені далі. Війна починає розповсюджуватись, катиться, котиться по всьому світу. Оце світ, і війна рухається по світу. Що це спочатку за війна? Вона вже йде. Дивіться, показують, що це не проста війна. Це війна хитра, гібридна, така, яка діє не зброєю, але, або не тільки зброєю, а ще різними способами, підлістю, підкупами. Ну, все-все може сюди включати. І це вже завдає багатьом людям, вони від цього страждають, вони в розпачу знаходяться вже. Війна вже почала розповсюджуватися світом. Я так думаю, я задавала питання про США, а мабуть, вони мають такий вплив, такий, ну він же є цей вплив на весь світ. Тому мені, бачите, саме одразу почали показувати, що вони оцими своїми діями, які, ну, до нас, вони взагалі на весь світ. Далі що показують, дивіться. Так, а ну, щоб я тут, ага, отак. Отак, далі, наступний рядочок. Дивіться, це продовжується про війну, тому що вона буде йти далі. Оцей лицар Пентаклів, він повільний, але він такий, що його не зупинити. Він буде продовжуватись далі. І що буде продовжуватись? Десь це буде йти як ну от, всередині якась колотнеча, щось таке незадоволення, буде щось відбуватися. Це комусь буде приносити прямо, можливо, фізично або енергетично буде їх, як, ну, не то, що вбивати, але все одно дуже сильну шкоду наносити.